двадцять шостого і двадцять сьомого вересня були зіграні сім з восьми матчів однієї восьмої фіналу Кубка України сезону дві тисячі двадцять три двадцять чотири. На цій стадії в боротьбу за трофей втрутилися вісім кращих команд У П Л минулого сезону. Перші два матчі однієї восьмої фіналу відбулись двадцять шостого вересня. Донецький «Шахтар» розгромив рівненський «Верес», а Олександрія вибила «Рух». двадцять сьомого вересня відбулись ще кілька матчів однієї восьмої фіналу турніру. Вікторія з міста Сум, яка виступає у першій лізі, вибила Минай. Дніпро один у серії пенальті поступився Поліссю. Чорноморець був сильніший за Кривбас, а полтавська Ворскла не залишила шансів для Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Головною сенсацією на цій стадії став виліт київського «Динамо». Біло-сині мінімально програли Оболоні. Матч однієї восьмої фіналу Кубка України між Маріуполем та Зорею був перенесений. Він відбудеться дванадцятого жовтня. Півзахисник Полісся Олександр Назаренко не зміг дограти матч однієї восьмої фіналу Кубка України проти Дніпра один. Вже у додатковий час на сто дванадцятій хвилині зустрічі двадцятитрирічний українець отримав пошкодження після невдалого підкату. Головний тренер «Динамо» Мірча Луческу пояснив, чому форвард команди Владислав Ванат не грав у матчі однієї восьмої фіналу Кубка України проти Оболоні. Цитата: «Тому що він травмований», – сказав Луческу. Деталі пошкодження двадцятиоднорічного українця коуч не розкрив. Президент Вереса Іван Надєїн заявив, що клуб не працюватиме з Мегого. Цитата: «Наступний матч за Л Н З також транслюватимемо на Верес Т В. У нас просто поки що немає інших варіантів, де його транслювати. Підписка місячна. У нас вболівальник отримає за тридцять п'ять гривень два матчі. Відповідно сімнадцять з половиною гривень за матч. Думаю, більше акт підтримки футболу під час війни. Можливість проводити матчі і дивитися футбол. Тому це наша місія. Прекрасно розуміємо, що перші, хто це зробив. Хтось може підтримувати, хтось ні. Але це наш шлях, яким ми йдемо», сказав Надєїн. УЄФА ухвалила рішення повернути до міжнародних виступів команди Ю сімнадцять з Р Ф. УЄФА мотивувала це тим, що дії дорослих не повинні позбавляти дітей права на міжнародний футбол. Йдеться про повернення команд Ю сімнадцять вже цього сезону. Офіційна заява УАФ щодо рішення УЄФА стосовно допуску російських команд до міжнародних змагань. УАФ рішуче засуджує рішення УЄФА про повернення до міжнародних змагань команд Ю сімнадцять з Р Ф. Українська асоціація футболу наполягає на збереженні попередніх рішень УЄФА та ФІФА щодо недопущення всіх російських команд до участі у міжнародних змаганнях під егідою даних організацій. Рішуче закликаємо УЄФА переглянути дане рішення та залишити в силі попереднє рішення про повне відсторонення будь-яких команд з Р Ф від участі у міжнародних змаганнях. В свою чергу футбольні асоціації Англії, Польщі, Латвії, Естонії, Швеції, Данії, Чехії та Фінляндії виступили проти рішення УЄФА допустити до міжнародних змагань збірну Росії Ю сімнадцять.
Колишній український нападник та тренер збірної України, амбасадор Юнайтед двадцять чотири Андрій Шевченко призначений позаштатним радником президента України Володимира Зеленського. Відповідний указ, який датується двадцять шостим вересня під номером п'ятсот вісімдесят дев'ять, з'явився на сайті Офісу президента. Останнім місцем роботи Шевченка була Дженоа, яку він покинув у січні дві тисячі двадцять другого року. Відомий екс-футболіст здивував своїм рішенням. Нещодавно Самюель Етоо грав у благодійному матчі Андрія Шевченка і Олександра Зінченка Game for Ukraine в підтримку України. А зараз він готовий летіти до Москви. Наразі Етоо є президентом Федерації футболу Камеруна. Ситуацію вже прокоментував генеральний директор Федерації футболу Камеруна Блез Джунан. Цитата: «Самюель Етоо відвідає товариський матч нашої команди у Москві. Пан президент буде радий повернутися до Росії та подивитися на перемогу збірної Камеруна, адже вони виграють, чи не так? Ми добре знаємо наших футболістів і повністю впевнені у їхніх силах», сказав Джунан. Товариський матч між збірною Болота та Камеруна повинен відбутися дванадцятого жовтня у Москві. Українських легіонерів у Англії може побільшати вже на початку зимового трансферного вікна. За ексклюзивною інформацією TEAMtalk, п'ять клубів А П Л вивчають можливість потенційного трансферу захисника Шахтаря Миколи Матвієнка. Це Кристал Пелес, Вестгем, Евертон, Бернлі та Шеффілд Юнайтед. Усі вони проявляють активний інтерес до гравця і хочуть спробувати підписати його вже цієї зими. Брайтон вже намагався придбати Матвієнка, але англійський колектив не зміг домовитися із Шахтарем про його ціну. Орендований у Брюге форвард Валенсії Роман Яремчук дебютував за іспанську команду. Українець вийшов на поле на сімдесят четвертій хвилині зустрічі сьомого туру Ла Ліги з Реал Сосьєдадом. На той момент його команда вже поступалася у рахунку та грала в меншості. За близько двадцять чотири хвилини на полі нападник завдав один удар по воротах, зробив вісімнадцять дотиків до м'яча. Він віддав три точні передачі з п'яти, виграв дві верхові дуелі з чотирьох та заробив один фол та один раз відібрав м'яч. Софаскор оцінив гру Яремчука в шість з половиною балів. Форвард Жирони Артем Довбик відзначився голом у матчі сьомого туру Ла Ліги проти Вільяреала. двадцятишестирічний українець зрівняв рахунок на п'ятдесят шостій хвилині зустрічі. Це вже третій гол футболіста у семи матчах за іспанську команду. Також в його активі два асисти. Видання чотири чотири два включило Андрія Шевченка у двадцять найкращих футболістів двохтисячних років. У топ двадцять опинився саме українець Андрій Шевченко. Португалець Криштіану Роналдо став п'ятим, а аргентинець Леонель Мессі десятим. Всього чотири чотири два представив рейтинг із ста п'ятдесяти гравців, які показали себе найкращим чином на початку двадцять першого століття. На першому місці бразилець Роналдіньо, на другому француз Зінедін Зідан, третя позиція за бразильцем Кака, четвертий Тьєррі Анрі та п'ятірку лідерів замикає португалець Криштіану Роналду. У Києві тридцятого вересня відбудеться благодійний футбольний шоу-матч із збором донатів для бригади «Азов». Всього планують зібрати п'ять мільйонів гривень на зимовий закуп комплектів одягу та генераторів. Найкращий донатор до матчу отримає право зіграти в шоу-матчі. Перший, хто зробить донат у розмірі п'ятдесят тисяч гривень, обере назву для команди ютуберів. Також за донати у розмірі п'ятдесят гривень будуть розіграні призи.
«Динамо» розпочало продаж благодійних квитків на матч дев'ятого туру У П Л проти Олександрії. Футбольний клуб «Динамо» запускає онлайн-продаж благодійних квитків на матч, у якому наш клуб прийматиме Олександрію. Важливо, ці квитки не дають права відвідати матч на стадіоні. сто відсотків вартості квитків будуть перераховані на медичну допомогу. У продажу будуть квитки трьох категорій. Кожен уболівальник, який придбає благодійний квиток, візьме участь у розіграші подарунків від «Динамо» та партнерів клубу, говориться у повідомленні. Поєдинок «Динамо» Олександрія відбудеться першого жовтня о дев'ятнадцятій годині. Нападник збірної України Артем Довбик залишається у сфері інтересів кількох зарубіжних клубів. Футболіст вже забиває голи за Жирону, але невдовзі може перейти до іншої команди. Довбиком цікавляться в Туреччині, Італії та Англії, повідомляє Daily Mail. Артем Довбик минулого літа мав кілька пропозицій, але найшвидше в ситуації зорієнтувалася Жирона. Іспанський клуб заплатив сім мільйонів євро за п'ятдесят відсотків прав на гравця. Проте інші команди продовжують стежити за прогресом форварда. Український голеодор вже забиває голи та асистує партнерам по Жироні у матчі іспанської Ла Ліги. Якщо він продовжить виступати на такому рівні, то вже незабаром Артем матиме шанс перейти в сильнішу команду. В Італії Довбиком цікавляться місцеві Аталанта та Торіно, а в Туреччині за українським гравцем стежать Галатасарай та Фенербахче. Проте найімовірніше продовження кар'єри Артема Довбика є перехід в англійську прем'єр-лігу. Влітку до футболіста приєднався Ноттінгем Форест, а зараз українець опинився у сфері інтересів ще й Вестгема. У лондонській команді є проблеми із результативністю, які може вирішити Артем Довбик. Молотобійці готові заплатити за українця тридцять мільйонів фунтів, якщо він буде стабільним гравцем основи Жирони і не знизить власну результативність. Трансфер може відбутися влітку наступного року. Керівництво донецького «Шахтаря» розчарувалося у новому головному тренері команди Патріку Ван Леувені. Найближчим часом на гірників може чекати нова зміна наставника. Новим тренером «Шахтаря» може стати новий відомий фахівець, повідомляє Dutch News. Гра донецької команди під керівництвом колишнього наставника луганської «Зорі» Патріка Ван Леувена виявилася невпевненою. Це не те, що чекало від гірників керівництво клубу. Якщо нідерландець у найближчі тижні не змінить ситуацію, то з ним можуть достроково попрощатися навіть попри те, що Патріка запросили до клубу лише минулого літа. В українському клубі поки не підтверджують інформацію про можливу зміну тренера та не наводять прізвища ймовірних кандидатів на цю посаду. Однак нідерландська преса вже пише про те, що наставник Феєнорда Арне Слот, як і раніше, продовжує вести переговори з донецьким клубом. Гірники хотіли запросити сорокап'ятирічного наставника ще влітку, але зрештою Арне Слот відмовився від переїзду в Україну через нестабільну обстановку в країні. Проте керівництво «Шахтаря» продовжує переконувати тренера, що йому нічого не загрожуватиме. Деталі контракту, який гірники пропонують Слоту, поки що залишаються невідомими. За підсумками восьми турів при Патріку Ван Левені «Шахтар» посідає перший рядок у турнірній таблиці чемпіонату України. Але треба зазначити, що київське «Динамо» не зіграло усі матчі. У Лізі чемпіонів підопічні Ван Левена розпочали з поразки у матчі з Порту один три. Тому вже зараз дуже велика ймовірність того, що Патрік Ван Левен невдовзі покине «Шахтар».